Так. Доброго-доброго ранку усім. Ми сьогодні з вами зустрічаємося за темою сімдесят вісім. У нас лишається ще сімдесят дев'ять, вісімдесят, і ви повністю готові до нашого курсу А два плюс. Ми його почнемо, ну, побачимо, цієї суботи ні. Побачимо, в понеділок. Всі-всі-всі заходьте в А два плюс, тому що пропустити таку штуку, це просто, ну не знаю, бути ворогом самому собі. Дивіться, ми з вами минулого разу робили ось це. Бачите, ось у вас innerhalb і außerhalb. Ось вони знову у нас, бачите? Але уже в плані е, не місця, а часу. Ми з вами розбирали, що є темпораль у них, бачите, часове значення, часове значення зовні і внутрі, всередині. Так само і тут. Ми можемо записати з вами одразу, що innerhalb – це всередині, в межах, außerhalb – це поза межами, in, зараз побачимо, in взагалі-то це через, побачимо, що тут, nach – після, vor – перед, seit – з, bei – під час і während теж під час. Зараз побачимо точні значення. Ось у нас такі з вами pie charts, як вони кажуть англійською, пироги діаграми, vor, nach плюс Dativ. А чому вони кажуть Dativ? Тому що тут ще може бути Genitiv із während, що ми вчили вчора, і außerhalb і innerhalb теж буде Genitiv. Дивіться, es ist fünf vor zwölf, до дванадцятої. Vor може перекладатися як до. Отут можна написати до, п'ять хвилин не вистачає до дванадцятої. А ось тут після дванадцятої, nach після можна тут записати es ist fünf nach zwölf. п'ять хвилин по дванадцятій, приміром. Я? Це перше vor nach ми подивилися. Тепер ми дивимося з датівом теж vor і in. Як вони тут перекладаються? Тут немає оцих pie charts, але jetzt. Що це таке? Зараз. Тобто це аля часова пряма, де точка відліку ось в Vergangenheit одна, і вона стосується vor. Напевне, це до, перед. А in Zukunft, вона стоїть попереду, це майбутнє. Можливо, це через. Зараз подивимося. Написали вони нам тут vor Vergangenheit in Zukunft, vor einer Woche am letzten Samstag war ich im Theater. Угу. Значить, це буде тиждень тому, тому що ж минулої суботи, правильно? Але in einer Woche am Samstag gehe ich ins Konzert. Ага, значить, in – це наступного тижня, получається через тиждень, буквально, так? В англійській теж цей in є. Наступного – це Zukunft. Окей. Дивимося ще один vor. Раз, два, три, третій. І seit. Він йде в парі, теж із датівом. Окей, знов vor Vergangenheit. Seit показує якусь стрілочку до jetzt, тобто протягом усього цього часу від минулої точки до зараз. Vor Zeitpunkt показує, що це точка в часові, а Zeitdauer – це тривалість часу, seit – протягом. Vor einer Woche war der erste Schultag. Окей, тиждень тому був перший шкільний день. Ось він. Іть. Seit einer Woche geht sie schon zur Schule. І уже тиждень вона ходить до школи. Ось цей період. Протягом, протягом. Це знов-таки назад, тому, тиждень тому. Я? Ну, ось він. Це ж практично одне й те саме. Так, підтягуємо. Bei. Bei вживається з датівом. Ви це знаєте з рівня А один плюс. Aktivität один, bei між ними стоїть, і Aktivität другий. І так, beim, а я вас вчила цьому м, чому пам'ятаєте? Злиття. Злиття артикля, в даному випадку dem, чому? Бо датів. І буде bei. Bei плюс м, beim. Lernen, wenn ich lerne, höre ich gerne ruhige Musik. Тобто, коли я навчаюся під час, правильно? Слухаю я із задоволенням спокійну музику. Дві Aktivität, дві. Перша, коли я навчаюся, а друга, коли, коли я слухаю, вони обидві, і виходить ось цей beim, під час. Beim. Während, Genitiv. Ну, während ми дивилися вчора, де він там, коли, і ви казали мені, що дві, ось він, дві дії йдуть паралельно. Бачите, temporal, дві паралельні дії. Під час їжі палить він. Ось. А тут що він робить під час чого? Zwei parallele ясно. Während des Lernens, побачили? Beim Lernen. Датів. Бо bei. Während des Lernens. Während плюс Genitiv. Ось така ситуація. Значить так, die ganze Zeit höre ich Musik. Ну да, протягом усього часу, як я навчаюся, це те саме, що й тут. І слухаю я музику. Тільки просто während стоїть. Значення аналогічне, просто während, Genitiv. Окей. Далі йдемо. Außerhalb, innerhalb, які ми дивилися вчора, плюс Genitiv. Що це таке? Посередині у нас innerhalb, В межах. І чому написано Zeitraum? Тому що Raum – це не тільки кімната, в яку ми заходимо, простір, це ще і тривалість чогось. Ось временні рамки, часові рамки. Я тут innerhalb в цих рамочках, а поза межами außerhalb, вне з одного боку і, естественно, вне з іншого. Дивимося, що це може бути Zeitraum? Будь-який, абсолютно. Це графік роботи, ось пишуть тиждень, рік, який хочете Zeit. Innerhalb der Öffnungszeiten kann man jederzeit ohne Termin kommen и außerhalb der Öffnungszeiten kann man die Berater nur telefonisch erreichen. Це вчорашні наші речення. Коли ми працюємо, так, ви можете отримати консультацію, чи там термін, чи що. А якщо ми не працюємо, ну тоді автоответчик, та й на тому все. Ось така ситуація. Пишуть нам während. Wird in der gesprochenen Sprache auch mit dem Dativ benutzt. Це те, що ми дивилися вчора, пам'ятаєте? Де це правило? Während, wegen, trotz можуть вживатися в дативі. Я думаю, ви до цього готові, бо вчорашнє правило є. Що у нас з вами залишається? У нас лишається з вами дві теми. Deutsches Bier, окей. Значить, Adjektiv Deklination mit und ohne Artikel. Ми з вами не оперуємо такими поняттями, як слабка відміна, сильна, змішані. В таких посібниках для інтеграційних курсів, для швидкого вивчення одразу вивчаються, не, не засоряють лишніми термінами, одразу дають схему і одразу дають тренувальні вправи. вісімдесятий, бачите, ми будемо з вами вчити партицип один, а не два в якості ад'єктива, і на тому все. У вас є ще два заняття, щоб зорієнтуватися, чи дійсно ви хочете починати все спочатку повторювати, чи ви підете на бе два. Ви знаєте мою позицію, я ратую за те, щоб іти далі, скажімо так. Так, поїхали далі. Одиничка. VOR oder nach. Ну все, гайда, де мій олівець? Поїхали. Зараз буде весело, сподіваюся. Давайте до чи після.
Vor dem Gespräch mit meiner Chefin war ich sehr nervös.
М, Ich musste, ich wusste nicht, was
Ich wusste nicht, was sie von mir wollte.
wollte. Ага, я погоджуюся із vor, тобто до... А, роз...
До розмови з шефом дуже нервував він, ну я, там я.
Я, я. Ага.
Я не знаю, що вона від мене хоче.
Хотіла я.
Хотіла, так.
Угу, дякую. Я не знав, я хвилювався. Значить, буде vor, логічно. А тут теж буде vor в дву- в другому.
Nach, після розмови з, з нею.
А що? А що таке?
Ну, тут nach dem Gespräch mit ihr war ich sehr zufrieden. Sie hatte mir mehr Geld angeboten.
А, задоволений був, zufrieden, нормально вийшло.
Так.
Добре. Що там в третьому у нас?
Vor zwölf. М, До дванадцяти.
А чому? Угу. Зараз п'ята хвилина, п'ять до
Хвилин до дванадцятої.
До...
дванадцятої. Коли щось дуже серйозним, срочним, терміновим є, так? Цікаво. А в четвертому що? Значить, nach, логічно. Точно nach?
Ну там dann після. Schon zu spät.
Угу.
Прийшов пі- на п'ять хвилин пізніше, тому nach.
Угу. Я в третьому vor, в четвертому nach, так і є. А ну давайте друге, зараз я підніму трошечки. Єсть. Vor in – це до, Vergangenheit in – це типу через наступного. Я? А ну давайте. Auftrag – замовлення.
Ну, це до.
Це до. А що це?
Haben Sie den Auftrag schon bearbeitet? Ja, den habe ich schon vor einer Woche weggeschickt.
Відіслав уже, він його заспокоює. Я тиждень тому. Єсть. Що там на Урлаубі?
Ну, тут in
А чому?
через, через три дні в
Через. Отут.
Вона поїде.
Турцію їде.
М, Bald. Я е, незабаром маєш Urlaub? Ага, маю. Хорошо, трічка.
Zukunft виходить.
Да, Zukunft. Да. Третє, третє, третє.
In, скоріш за все.
Знову. А воно точно тут буде. А чому? Тому що мені треба на даний момент багато вчитися. Через місяць, за місяць у мене Prüfung. Така ситуація у мене. Я In. Угу.
Угу.
Четвірочка. Тут їх два.
Перше vor.
Угу.
Er ist vor einer Stunde zu uns gekommen. Er muss aber in einer Stunde schon wieder weiterfahren.
Ідеально. Чому? Тому що він приїхав годину тому, трошки посидів, але йому треба їхати знову. Така ситуація. Дякую. Зараз я іть під'їду сюди.
Vor in, так? То
Да-да-да-да-да. Vor, in, vor, in. Єсть. Трієчка. Ой, ще ще краще, виходить, як завжди. Хорошо. Vor oder seit. Перед чимось чи протягом. Угу. Пробуємо.
Sie haben
Угу.
seit einem Jahr geheiratet.
Угу. Угу. Так. І
Мені здається, навпаки, vor перш.
чому?
До року
Ну, вони одружені
одружені.
До і назад. Оцей vor перекладається, так?
і живуть вони чудово в чудовому домі з садом протягом.
Знов. А ну давайте думати логічно. Вони ж одружилися колись там. Давайте їх одружимо рік тому, і протягом всього цього часу в них все дуже добре. З часу Hochzeit у проживають вони в ідеальному будинку. Sie haben vor einem Jahr geheiratet і seit der Hochzeit wohnen sie бла-бла-бла. Угу.
Угу. Згодна.
Буде так, буде, буде так. Хорошо. Що там далі? Sie kennen sich schon. Ви познайомилися.
Ну, вони знайомі протягом восьми років, чи це seit,
Seit есть і ви познайомилися де?
да, vor acht Jahre kennengelernt.
Коли? Тому. Vor acht Jahren. Чудово. Дивимось третє.
Ну, точка, момент vor einem Monat schwimmen gelernt, навчився.
Угу, місяць тому есть і.
А протягом, чи це jetzt kann er schon seit vier Wochen allein schwimmen.
Мгм. Есть протягом чотирьох тижнів. Чудово. Четвірочка.
Ну, тут перше теж VOR,
Угу. Vor einem Jahr есть.
а друге seit. Seit.
Протягом шести місяців. Чудово. Хто не розуміє, сигналізуйте, як завжди я кажу, щось пишіть, кажіть, ми будемо це розбирати. Так, четвірочка. А у тому курсі А два плюс воно буде дуже добре мусілося. Там така громадіна, я просто <laughs> боюся його починати. Ну, нічого страшного. Цей теж боялися, але зробили. Четвірка. Schreiben Sie Nebensätze mit bei. Тільки bei хочуть. А ну, де приклад? Wenn ich esse, will ich nicht an meine Arbeit denken. Чудово. І beim Essen, ви бачите, beim, потім іде іменник, ем, з дієслова зроблений. Ну, щось побачимо. І далі е, сказуємо присудок. Will ich nicht an meine Arbeit denken. Beim Essen will. Окей. Що там з дощем?
Hallenbad. Окей. Е, Критий.
Regen без,
Beim Regen
Так.
Regen без е, артикля використовують.
Bei Regen тут буде, да, це він.
це дощ. Да.
Я. І він буде без М. Bei Regen. Без нічого. Я. А якого артикля, якого? Який артикль має Regen? Хто пам'ятає?
Ну, der Regen.
Я думав, де das.
Der, das, die. Давайте подивимося, уточнимо. Так, а що нам? Контекст реверсу запрацював, у мене була дуже велика радість. Сьогодні знову не працює. Я не знаю, що з ним таке. Коли мені треба, він не хоче. Regen, Artikel. Давайте подивимося.
Ну, якщо утворене від дієслова, то das, наприклад.
Мгм. Пише мені, що der Regen. Добре.
Ну, якщо з закінченням дивитись, то der.
Угу, таке є.
Ну, тут чомусь він в дужках без артикля, а інші всі з артиклем, якось підозріло.
Угу. Ми не одні задаємося цим питанням, в чому різниця між bei Regen і beim Regen. Б- Пишуть дуже просто: bei Regen ist richtig, beim Regen ist falsch. Все, кінець історії. Традиції. В мене є теж своя відмазка вчительська. Традиційно так склалося. Пойдет? Все. Треба запам'ятати цей bei Regen. Ми трапимо на правило, ми акцентуємо увагу на ньому. Поки що так, з дощем bei. Хорошо. То що там? А знаєте, що таке Hallenbad? Це не місто, виявляється. Hallenbad – це закритий плавательний басейн. Ось така ситуація. Це басейн, виявляється.
Ну, Halle зал, Bad, басейн.
Угу. Та й получився Hallenbad. Окей. То що там з цим дощем? Давайте вже розправимося. Bei Regen.
Bei Regen gehen wir ins Hallenbad.
Тобто ми забираємо оцей gehen wir ins, ми його не міняємо. Бачите, як тут було will ich nicht, will ich nicht. Ми його не змінюємо, тільки ось цей кусок до коми. Да? А ну давайте перевіримо цю гіпотезу з комп'ютером. Підійде так? Ви подивіться, Regen стоїть без артикля тут. Бачите, вони тут усюди брали, а тут ні.
Мгм.
Situation. Ну, нехай. Хорошо. Так, що там?
Beim Computerspielen muss man sich konzentrieren.
Поки що гіпотеза працює. Я просто списуємо той beim Computerspielen muss man бла-бла-бла. Добре, Fernsehen.
Beim Fernsehen essen meine Freunde gerne Chips.
Так само.
Так само. Beim Fernsehen. Робота.
Ми в цього разу взяли з першого. Так, виходить, meine Freunde.
Так, що за Freunde? Звідки? Freunde в четвертому були?
Ну, Ірина тільки що сказала, що beim Fernsehen meine Freunde.
Beim, beim Fernsehen, Essen, meine...
Yes.
Самі Sie, meine Freunde.
Ви мене загубили. Що там робиться? Що там таке? Давайте ще раз.
Тобто повинна бути beim Fernsehen essen sie gerne Chips.
Ага. Ага, Essen, meine Freunde. А, в такому плані. Sie вона змінила.
А вона замінила sie на meine Freunde, так.
Да, кажу, неясно хто, в такому плані. Тут вони кажуть, meine Freunde, бла-бла-бла, sie, апелюють до них, да? А ми ж не апелюємо ні до чого. Ми кажемо beim Fernsehen, essen хто? Meine Freunde, в такому плані. Хорошо, розібралися з цим. Мене більше цікавить, як ви поставите роботу з beim.
Ну, там bei der Arbeit вийде.
Bei, bei der.
Да, розібралися, бо Dativ, артикль є, є. Bei der Arbeit, три слова. Trinke ich viel Kaffee. Єсть. Während зараз у нас підходить. Дівчина біжить. Während des Konzerts vergesse ich alles. Окей, давайте. Перше зроблене. Ich höre ein Konzert, ich vergesse alles. Давайте Arbeit. Während що?
Der Arbeit darf ich nicht privat im Internet surfen.
Угу. Є. Всі погоджуються. Während der Arbeit.
Ну, ще раз, будь ласка, то, наприклад, дивися.
Я? Ага, наприклад, дивилися так само. Während des Konzerts, а ми ставимо während der Arbeit. Притягуємо присудок, у нас darf там стоїть, і повністю речення до кінця. Darf хто? Ich що? Nicht privat im Internet і в кінці аж surfen. Я?
Darf ich, так? Виходить.
Darf ich. Давайте ще раз скажу це речення. Während der Arbeit darf ich nicht privat im Internet surfen. Есть?
Так.
Ага. Що там з Unterrichtom і Gelegenheiten і Deutsch? Gelegenheit – можливість.
Während,
Ну-ну.
während des Unterrichts hat er viel Gelegenheit, Deutsch zu sprechen.
Да. Прекрасно. Супер. Давайте четвірочку während.
Plural.
Угу.
Während der Ferien
Угу. Угу.
joggt sie jeden Tag.
Є таке. І п'ять.
Während des Joggens
Угу.
hört sie Musik.
Musik, отлично, дякую. І дивимося тепер innerhalb oder außerhalb. Зробіть згідно контексту. Так, який там контекст? Ми можемо зайти в будь-який час, jederzeit vorbeikommen. Напевне, коли вони працюють. Innerhalb, я? Поставимо в першому innerhalb, а в другому, що вони кажуть? По телефону можете домовитися, vereinbaren. Значить, в
Це в будь-який час, так. Außerhalb.
Я, außerhalb, я. А якщо ми не працюємо, то тоді можете дзвонити. Окей. Друге дивимося, Arbeitszeit. Не можна.
Що?
Nicht privat. Якщо не можна серфити в інтернеті, значить в межах роботи. Я?
Часові рамки.
Innerhalb,
Innerhalb, я. Що там в третьому? Цей рахунок повинні ви в межах наступних десяти днів робити.
Дня.
Да?
А все одно, якщо межі також
innerhalb,
Та це і то, і то межі. Вони ж темпоралі обидва. Просто innerhalb – це inside, außerhalb – outside. За межами. Той в межах, а той за межами. Та й все. Ми працюємо, це innerhalb. Ми пішли додому собі, до сім'ї, це außerhalb. Я? В такому плані. Так, що там з Rechnung ом?
не виходить теж innerhalb.
Innerhalb. Ja, wenn Sie später zahlen, wird es teuer. Спізнитися з оплатою буде дорожче. Окей. І geschlossen, хтось там хоче закритись. Хто? Die Schule, die, die Schule.
außerhalb,
Е, значить, außerhalb. Чому? Бо вона закрита.
закрито.
Я е, innerhalb, якби вона була відчинена. Хто не зрозумів цю тему? Тема класна. Тут немає що розуміти, правда. Отут головомойка вам буде. Ну, тут я вам не допоможу зовсім нічим, це тільки мозок ваш допоможе. Ось це, я поясню, як воно працює, а вам доведеться от озаботитися. У вас є чотири відмінки повністю, у вас є всі числа, плюраль. Ми будемо з вами робити такі штуки. Ми робили з вами колись їх. Я не пам'ятаю, які це юні десь всередині. Треба зробити ще раз. Ви повністю готові зайдете на цей А два плюс. Все, накидайте мені пісень, будь ласка, я їх пошукаю, бо мені треба lyrics до них додати, окей? На цей А два плюс. А скільки ви хочете клубів там, один чи два?
Добре.
Вони великі будуть, ці клуби. Читацькі маю на увазі.
Ви ще Чим більше, тим краще.
Можливо, чим більше, тим краще.
<laughs> Гомерический хохот. Хорошо. сімдесят дев'ятий, завтра я вас... Завтра субота. Мені треба стриматися, заспокоїтися і не наробити вам уроків додаткових. Ви не встигнете їх опрацювати. Або е, давайте зробимо А один плюс. У вас закінчується через кілька днів. Відповідно, завтра ми зустрічаємося з вами о восьмій, о дев'ятій, о дев'ятій годині е, на отакому уроці. Оце будемо робити. І о сімнадцятій нуль нуль за Києвом ми зустрінемося на А один плюс, подивимося, що у вас там робиться. Ви мені розкажете. Розкажете, як у вас там і воно йде, скільки ви уроків опрацювали і таке інше. Я подивлюся ваші дірки. І о сімнадцятій сорок ви ж мене відпустите до дітей своїх. Я подивлюся, що робиться у них там, поговорю з ними. І о вісімнадцятій десять англійці. Я бачила, німці заходять, заходьте, бо я для вас зробила, в принципі, чесно кажучи, для вас. Тому що англійських слів, А два плюс особливо, буде багато, Б один там взагалі їх засилля. Такий англійсько-німецький чи німецько-англійський. Відповідно, завтра ми бачимося з вами скільки разів? Вранці о дев'ятій, тільки не забудьте, що о дев'ятій, бо ще англійці будуть внизу стояти під вами. Можете приходити і до англійців, в принципі. І три заняття чи два, як хочете, ввечері. Окей? Окей. Все.
М, Дякую.
Дякую, до зустрічі. Хорошої вам п'ятниці. Була рада вас бачити усіх. Пока.
Дякую навзаєм.